Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, тренерський штаб Джервонти Девіса вважає, що бій з Ломаченко не триватиме і двох раундів. По суті, протягом півдесяти років і Джервонта «Танк» Девіс, і Василь Ломаченко проводили кампанію в одній або приблизно одній ваговій категорії. Але, незважаючи на змагання, їм не вдалося перетнутися. Наразі, навіть якщо обидва бійці все ще займають одне з перших місць у легкій вазі, пара далека від зіткнення. У випадку з Девісом згубного нокаутера востаннє бачили, як він жорстоко закінчив суперництво з Райаном Гарсією. 22 квітня на арені T-Mobile у Лас-Вегасі, штат Невада, двоє постали перед великим натовпом. Хоча більшість очікувала, що Гарсія доставить Девісу низку проблем, уродженець Балтимора переміг свого опонента, здобувши перемогу в сьомому раунді. Що стосується Ломаченка, то на нього чекає мрія всього життя. 20 травня українець виконає всі доступні йому трюки, кинувши виклик абсолютному чемпіону Девіну Хейні. Оскільки до офіційного зіткнення залишилося всього кілька тижнів, команда Девіса визнає, що вони будуть прикуті до екрану телевізора з моменту відкриття. Зрештою, і Келвін Форд, і Кенні Еліс, голова та помічники тренера Девіса, твердо переконані, що молодість, розмір і загальні навички Хейні будуть занадто важкими для Ломаченка. Проте, якщо колишня зірка Pound for Pound поверне стрілки годинника назад і здобуде перемогу, Еліс, зокрема, хотів би, щоб Девіс нарешті зустрівся з ним на рингу. З точки зору того, як буде проходити бій між ними, Еліс на секунду зупинився, дивлячись у свою кришталеву кулю. Девіс, широко відомий як один із найруйнівніших панчерів у світі, зупинив переважну кількість ворогів, які стояли навпроти нього. За словами Елліса, його схильність завдавати болю своїм опонентам і відносно швидко позбавляти їх від страждань лише посилиться, якщо Ломаченко спробує встати і побити його. «Танк нокаутує його в другому», – сказав Еліс під час інтерв'ю esnews.com. Легка вага, яку колись залишили без уваги, перетворилася на одну з найцікавіших вагових категорій.
Нещодавно Хейні сказав: «Мені байдуже спостерігати за хлопцями в легкій вазі». Очікується, що розмір і переваги Хейні в молодості над Ломаченко, якого зараз називають значним фаворитом, будуть занадто великими. Якщо він однозначно виштовхне українця зі свого шляху, Хейні добре розуміє, що на нього чекатиме довгий список претендентів. Але, незважаючи на те, що його 4 титули чемпіона світу є маяком для його ворогів і, незважаючи на його конкуренцію, кидаючи нешкідливі загрози в його бік, Хейні не має проблем з нагадуванням своїм ворогам, що поки він не збитий зі свого високого п'єдесталу, він залишається найкращим в дивізіоні. Хейні сказав: «Я не хочу зосереджуватися на них, тому що вони повинні пройти через мене. У мене ключі від легкої ваги». Що ж, на сьогодні це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!